Ми продовжуємо вивчення теми учнівство, що означає бути учнем Ісуса Христа. І сьогодні ми будемо говорити про печать нашої праведності. Печать нашої праведності. Або будемо говорити про обрізання плоті. В посланні до Римлян, четвертому розділі, одинадцятому вірші, читаємо про Авраама. І прийняв він ознаку обрізання, печать праведності через віру, що її в необрізанні мав, щоб йому бути отцем всіх віруючих, хоч були не обрізані, щоб їм залічено це в праведність. Отже, Авраам був названий в Писанні як батько всіх віруючих. І ми читаємо, що він прийняв печать праведності по вірі, і це відбулося як результат обрізання плоті, обрізання, про яке Бог заповів йому робити. Обрізання – це печать, що підтверджує праведність. Коли Авраам вступив в завіт з Богом, він був обрізаний і обрізав всіх, всіх своїх чоловіків, які були в його родині, і рабів, і так далі. Таким чином, обрізання було символом завіту, символом, якби печать на ньому, що він праведник. Що таке обрізання? Ну, е- якщо в двох словах, це є кров і біль. Обрізання – це рана і це страждання. В Біблії ми читаємо, коли відбувалось обрізання дорослих чоловіків, вони були неспроможні навіть захищати самі себе. Вони були як безсилі. В книзі Ісуса Навина, в п'ятому розділі, другому вірші ми читаємо: «Того часу сказав Господь до Ісуса Навина: нароби собі кам'яних ножів, пообрізуй Ізраїлевих синів знову, другий раз, і наробив собі Ісус кам'яних ножів, та й пообрізував Ізраїлевих синів при Гіват Гаралоті».
Ви знаєте, Бог сказав Ісусу Навину обрізання проводити кам'яними ножами. Знаєте, що таке кам'яний ніж? Це як тупа пилка, яка не стільки ріже, не скільки приносить болі, страждання і терпіння. Це була, знаєте, процедура, яку е, всі запам'ятали надовго, і оці кам'яні ножі, криві, е, напівгострі, я думаю, що е, всім запам'яталось, знаєте, на все життя. Наша стара гріховна плоть – це прообраз тої крайньої плоті, яку мали обрізати всі в домі Авраама і всі в народі Ізраїля, коли вони входили в обіцяну землю. Ти, як праведник, маєш звільнитись від своєї старої гріховної плоті. Вона тобі не потрібна. Вона не повинна мати місця в твоєму житті. Все старе повинно бути відрізане. Звільнитися від старої плоті – це звільнитися від свого старого характеру, своєї старої натури. Це буде коштувати болі, поту, крові і ран. І ще тобі насиплять солі на ті рани. Але Божа воля в тому, щоб учень Ісуса Христа звільнився від своєї старої натури. Наприклад, до покаяння, наприклад, ти був керований своєю гріховною плоттю. Так як і всі ми були егоїстами, брехунами, жмотами і як ще там можна в кого що. В посланні до Галатів апостол Павло в п'ятому розділі описує оці вчинки тої старої нашої натури гріховної. Учинки тіла явні – це перелюб, нечистота, розпуста, ідолослуження, чари, ворожнечі, сварки, заздрість, гнів, суперечки, незгоди, єресі, завидки, п'янки, гулянки і подібне до цього. Каже апостол Павло, я вас попереджаю, як і раніше попереджав, що хто так чинить, він не вспадкує Божого царства. І потім він перераховує на противагу цьому плід духа.
Тобто діла плоті, від них треба звільнитися для того, щоб в нас проростав плід Духа. Любов, радість, мир, довготерпіння, доброта, милосердя, віра, лагідність, здержливість. Закону нема на таких. Ті, хто Христові, розіп'яли вони тіло з пожадливостями і похотями. Отже, ти як праведник, твоя відповідальність, щоб ця стара природа з її пожадливостями і похотями, яка ганяла тебе по життю до покаяння, вона була розіп'ята. Ким? Тобою. Тепер я праведник, так? Я щедрий. Як оцю стару натуру жадності я можу розіп'яти, як я її можу перемогти? Наприклад, віддай саме дороге, що в тебе є, свому, не знаю, ворогу, конкуренту. Ти таким чином розпинаєш цю стару натуру, і вона втрачає контроль в цій сфері над тобою. Наприклад, обіда. Бог засуджує обіду. Каже, нехай сонце не заходить в гніві. Треба всіх простити. Каже, якщо ви не прощаєте, ви не будете прощені. І ми беремо цю тупу пилку і піляємо свою стару натуру, обі, обідну натуру, да, яка любить обіжатися. Як і ми казали, ти став в позицію президента, ти не можеш говорити як гопнік чи комік. Ти праведник. Обрізай гріховну плоть і цю стару свою натуру. Чи, наприклад, заздрість. Чим більше ми гортаємо ленти соцмереж, тим більше може жаба давити. Є таке служіння жабодавки. Віддай кому-небудь щось цінне, щоб твоя жаба не мала шансів. Служіння жабодавки. Тому Аврааму було сказано обрізатись, бо ви вже не такі, як були. У вас нова природа, нові цілі, ви Божий народ, і вас, ви повинні відрізнятись, і на вас має бути видима печать. Ми, Авраам в завіті з Богом, і підтвердженням цього завіту є обрізання.
Наша гріховна природа також нам тільки мішає, і від неї потрібно звільнитись. І зато на тому місці має вирости плід Духа. Любов, мир, радість, довготерпіння. І ми змінюємося під наше нове положення, під наше нове звання. Коли ми говоримо «я нове творіння», ми можемо оглянутися назад і подивитися, а скільки ми відсікли, відкинули, розіп'яли того старого, що було в нашому житті. Якщо ти реальний праведник, ти будеш приносити плоди праведності. Ти не будеш церемонитися, і ти будеш цим кам'яним ножом відрізати те, що неугодне Богу і не потрібне тобі в твоєму житті. Друзі, напишіть в коментарях, над якими вчинками плоті ви отримали перемогу після покаяння і народження згори. Підбадьорте інших людей, щоби показати, що можна отримувати перемогу над старою натурою і натомість приймати насіння Боже і приносити плоди Святого Духа. Дякуємо, що ви з нами, дякуємо за ваші лайки. До наступної зустрічі.